Терористи вдарили по гуртожитку на Сумщині. Серед загиблих є дитина. Так само після атаки шахедів у Запорізькій області знеструмлені тисячі абонентів. Є жертви у Херсонській області та постраждалі цивільні в інших регіонах. Які наслідки? За мить на каналі Сейчас. Підпишіться і переходимо до головного. Новий день, нова трагедія. Росіяни нанесли смертельного удару по місті Глухів Сумської області. Вдарили по гуртожитку одного із навчальних закладів. Це сталося пізно ввечері вісімнадцятого листопада. Будівля серйозно постраждала внаслідок атаки безпілотників. Розтрощило цілий під'їзд. Рятувальники показали кадри розбору завалів. Спочатку сповістили про сімох загиблих, але на ранок їхня кількість, на жаль, зросла. Станом на тринадцяту десять у Глухові дванадцять жертв. Із них одна вбита російською агресією дитина, сповіщає Де Ес Ен Ес. Кількість постраждалих зросла до одинадцяти, серед них двоє дітей, тринадцятирічна дівчинка та її чотирнадцятирічний брат. Рятувальники продовжують роботи та шукають людей. Імовірно, під завалами перебувають ще дві особи. Президент Володимир Зеленський наголосив, що нині не діють жодні домовленості із ворогом. Цитую: «Кожного дня ми закликаємо світ до рішучості і достатньої кількості сили для України, щоб заблокувати ці удари по наших людях. Кожен новий удар Росії тільки підтверджує справжні наміри Путіна. Він хоче, щоб війна тривала. Розмови про мир йому не цікаві. Маємо змусити Росію до справедливого миру силою». Нагадаю, що напередодні росіяни завдали ракетного удару по житловому будинку в обласному центрі. Внаслідок атаки загинули дванадцять осіб, серед них двоє дітей. Постраждали ще вісімдесят чотири цивільних. На місці ракетного удару тривають аварійно-відновлювальні роботи. А це фото пожежі після нічних прильотів по Запоріжжю. Місцеві пабліки пишуть, що у місті навіть кілька очагів займання. Голова О В А Іван Федоров уточнив, що місто атакували понад десяток шахедів.
Постраждала цивільна інфраструктура. Наразі більш ніж десять тисяч абонентів перебувають без світла. Котельні, лікарня. Дякую рятувальникам, дякую поліцейським за те, що вже приступили до ліквідації наслідків. Наша мета – якомога швидше відновити живлення котельних та відновити теплопостачання, а також електропостачання в лікарні.
Такий вигляд має Запоріжжя на ранок вівторка, потрощені будівлі та розбиті оселі. За більш точними підрахунками, без світла посеред темряви опинилися більше ніж п'ятнадцять з половиною тисяч громадян. Від теплопостачання відключено шістсот сімдесят сім будинків. Частково електроенергію вже поновили, але роботи тривають. У місті розгорнули вісім пунктів незламності в різних районах, аби люди могли зігрітися, випити гарячі напої та підзарядити гаджети. Їхні адреси на екрані.
Всього за добу окупанти завдали чотириста п'ятдесят вісім ударів по одинадцятьох населених пунктах Запорізької області. Російські війська здійснили дев'ять авіаударів, двісті тридцять дев'ять атак Б П Л А, вісім обстрілів із Ер Ес Зе Ве та двісті два артудари. Постраждали Мала Токмачка, Новоандріївка, Білогір'я, Запоріжжя, Лобкове, Гуляйполе та інші населені пункти. Всього надійшло двадцять вісім повідомлень про пошкодження житлових будинків та інфраструктури. Вечір понеділка був важким і на Дніпропетровщині. Агресор двічі бив по Нікопольщині дронами. Спершу поцілив по Мирівській громаді, потім по Марганецькій. Минулося без жертв. На Харківщині минулої доби обстріляли село Токарівка і поранили п'ятдесятидворічного чоловіка. Також в цей час ворог кошмарив село Гоптівка. В результаті госпіталізовано п'ятдесятидев'ятирічну жінку. Зранку терор перекинувся на Куп'янськ. Унаслідок скиду із Б П Л А пошкоджено автомобіль. Через російську агресію дві людини загинули і ще дві дістали поранення на Херсонщині. Путіністи били по житлових кварталах. Понівечено тридцять один приватний будинок. Також окупанти пошкодили господарчі споруди, гараж, мопед та приватні автомобілі. У Кіндійці під ворожий обстріл потрапив автобус, пошкоджений люк, побите скло. Одна пасажирка отримала тілесні ушкодження. Потерпала й Київщина. Вночі влада підтверджувала роботу протиповітряної оборони. Врешті-решт ворожі цілі знищили. Падіння уламків збитих дронів фіксували поза межами населених пунктів на відкритих ділянках місцевості. Підбиваючи підсумки, у ніч на дев'ятнадцяте листопада противник атакував наші території ударними Б П Л А і всього зафіксували вісімдесят сім апаратів у нашому повітряному просторі. Підтверджено збиття п'ятдесяти одного дрона у Черкаській, Чернігівській, Київській, Полтавській, Житомирській, Сумській, Миколаївській, Запорізькій та Харківській областях. Тим часом на Одещині поліція продовжує фіксацію наслідків ракетного удару Ер Еф, що стався напередодні. Нагадаю, внаслідок трагедії десять загиблих та півсотні поранених. П'ятеро дорослих нині у важкому стані, у двох відірвані кінцівки. У місті та області оголошено День жалоби. Ми всією командою «Сейчас» висловлюємо свої щирі співчуття тим, хто втратив близьких. Тримаємося разом та віримо у Збройні Сили України. Спасибі за довіру і бережіть себе. Якщо на землі є пекло, то це сьогоднішня атака по Одесі. Росіяни запустили балістичну ракету просто посеред місця. Серед загиблих – медики, поліцейські та звичайні цивільні люди. Тіла лежать на вулицях, побито житлові будинки. Все, що відомо на цей момент, зібрали в одному випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і переходимо до термінового.
Ще один чорний день в історії Одеси. Росіяни здійснили ракетну атаку. Трагедія сталася після опівдня вісімнадцятого листопада. Ворог націлив свої снаряди на цивільну інфраструктуру Приморського району, а сам приліт стався у парковку. Пошкоджено багатоквартирний будинок, університет, адмінбудівлю. Загорілися кілька десятків автівок.
Давай, давай, давай.
Повітряні сили сповіщають, ворог випустив по місту балістичну ракету «Іскандер-М». Її було збито нашою протиповітряною обороною. На жаль, збитий снаряд спричинив багато горя. Як він падав, встигли зняти очевидці. Увага на екран. Військова адміністрація повідомляє вже про десятьох загиблих, сімох поліцейських, медика та двох місцевих жителів. Ще сорок сім поранених, дехто у важкому стані. Постраждали, зокрема, четверо дітей віком сім, десять та двоє одинадцять років, написав керівник Одеської ОВА Олег Кіпер. На фото та відео, які поширюють у соцмережах, видно пожежі та дим. На вулицях лежать тіла людей. Ореол влучення – це район ділової активності. Мирні жителі на момент атаки просто йшли у своїх справах. Володимир Зеленський вже відреагував на російський ракетний обстріл Одеси. Я зацитую його. Це не випадкові удари, це показові удари. Після дзвінків та зустрічей з Путіним, після всіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів, Р Ф показує, що її цікавить насправді тільки війна. І цей сигнал варто почути у всіх частинах світу. Від залів, де зустрічаються члени групи двадцяти, до всіх столиць світу, наголосив президент. Тим часом у російської пропаганди, як завжди, власна версія атаки. Зет-канали тиражують меседж, нібито влучили у гуртожиток із українськими військовими. При цьому послалися вони на так зване підпілля. Разом з тим і реальних кадрів з місця трагедії пропагандисти не показують. дев'ятнадцятого листопада в Одесі та області оголошено День жалоби. Ми висловлюємо всією командою каналу «Сейчас» щирі співчуття тим, хто втратив близьких. Аби бути в курсі головних подій, пропоную оформити підписку. Дякую вам за довіру.